Джордж Стефенсон – англійський винахідник, відомий як винахідник паротяга. Народився дев'ятого червня тисяча сімсот вісімдесят першого року в містечку Вайлем поблизу Ньюкасла. З чотирнадцяти років працював помічником у батька, заміряв вміст газу у вугільній шахті Д'юлі. У вільний час займався ремонтом годинників. У тисяча вісімсот дванадцятому році став головним механіком кілінгвортських копалень. Щоб полегшити підйом вугілля на шахтну поверхню, розробив спеціальну парову машину-лебідку, яка за допомогою каната тягнула вагонетки похилим стовбуром. Ознайомившись з будовою парової машини Ватта, в тисяча вісімсот тринадцятому році приступив до конструювання паровоза. тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Стефенсон спроєктував і успішно випробував свій перший паротяг «Блюхер», призначений для транспортування вугілля рудничною рейковою колією. Успішний пробний рейс паровоза відбувся двадцять п'ятого липня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Стефенсон отримав патент на винахід пристрою парового дуття для котла, а також безпечної шахтної лампи. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому – тисяча вісімсот двадцять другому роках керував будівництвом тринадцятикілометрової залізничної гілки до копальні Хеттона. тисяча вісімсот двадцять п'ятого року побудував паровоз вагою вісім тонн, що розвивав швидкість до двадцяти шести кілометрів на годину. Очолював будівництво залізниці Ліверпуль-Манчестер. Першим прийшов до думки про необхідність прокладки тунелів і зведення залізничних насипів на ділянках з сильним нахилом. Був ініціатором заміни литих чавунних рейок на ковані сталеві. У тисяча вісімсот сорок сьомому році заснував і очолив Інститут інженерів-механіків.
Підписуйся, щоб знати і не забувати.